Минула доба у зоні АТО знову завершилась збільшенням обстрілів українських позицій з боку незаконних збройних формувань. Після 18-ї години на Луганському напрямку ворог з озброєння БМП обстрілював наші позиції у Новозванівці. З гранатометів і великокаліберних кулеметів бойовики били по українських захисниках у Новоолександрівці, зі стрілецької зброї по станиці Луганській. Наприкінці доби сили АТО мали і втрати. Близько 18-ї години у районі селища Новотошківське внаслідок підриву на невідомому вибуховому пристрої загинули троє наших військових, ще троє отримали поранення. На Маріупольському напрямку під гранатометний вогонь потрапили наші опорні пункти у Водяному та Гнутовому. Крім того, по Гнутовому близько 20-ї години противник бив з мінометів калібру 82 мм. На Донецькому напрямку бандформування продовжили обстріли околиць Авдіївки з гранатометів і стрілецької зброї. Також близько 23-ї години злочинці застосували міномет калібру 120 мм по позиціях сил АТО у Пісках, а по Луганському працювала ворожа БМП. Варто додати, що незаконні збройні формування, цинічно нехтуючи хлібним перемир'ям, продовжують обстріли і цивільних будівель. Так вчора, близько 19-ї години, бандити з великокаліберних кулеметів били по житлових кварталах Мар'їнки, а о 22-й годині вели вогонь з гранатометів по селищу Зайцеве. Загалом, упродовж вчорашньої доби, незаконні збройні формування 21 раз порушили перемир'я. Четверо наших військових загинуло, троє отримали поранення. Сили АТО 13 разів відкривали вогонь у відповідь.